Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог. По сумісництву я мати двох маленьких янголят, молодшій моїй доньці менше ніж півроку. І дивіться, я знімаю це відео в топіку. І я є живою рекламою інтегративної медицини. І в цьому відео я хочу розповісти про те, чим, на мою думку, на моє суб'єктивне сприйняття відрізняються інтегративна і доказова медицина. І взагалі хочу почати з того, що сучасна медицина, вона стала набагато ближче до людей. Набагато більше в широкому інформаційному просторі є інформації про здоров'я, про спосіб життя, про вітаміни, БАДи, ліки, про їх побічні дії в тому числі. І, відповідно, люди стали більше про це знати, більше цікавитись і більше задавати питань. Вже, скажімо так, наш середньостатистичний пацієнт став набагато розумніше. Ви, хто дивиться це відео, 100% відноситесь до тої категорії пацієнтів, яким вже недостатньо просто прийти на прийом до лікаря, щоб їм сказали: попий оцю таблетку і буде тобі щастя. Ні, ви вже задаєтесь питаннями: а чому мені треба пити цю таблетку? А як так вийшло, що в моєму організмі такий стан, що мені треба тепер лікуватись? А от я проп'ю ці таблетки, а далі що? Це вилікує мою проблему? Чи мені знову треба буде пити якісь таблетки? А як зробити так, щоб більше не треба було пити таблетки і так далі? Тобто в людей виникає багато питань, багато запитів нових, таких, яких раніше не було, скажімо так, в контексті лікування. І багато лікарів, медичних спеціальностей, нутриціологів, сміжних всяких спеціалістів, акупунктурщиків, гомеопатів, остеопатів ведуть блогерську діяльність. Те, що раніше було за зачиненими дверима, зараз все це виходить в інформаційний простір. А так, звичайно, дуже багато неякісної інформації, некваліфікованої, дуже багато інформації такої сміттєвої, заплутуючої, рекламної, але тим не менш інформації стало багато, в людей з'явилася інформація, з'явився вибір і з'явився зовсім інші запити. І давайте з вами розбиратись, чим відрізняється інтегративна медицина, така начебто модна, сучасна, як її деякі сприймають, і водночас якась така нетрадиційна, як деякі її сприймають, що там начебто БАДами і яйцями викатують. Такі теж є думки про інтегративну медицину, що це таке і що таке доказова медицина, чи дійсно вона така панацея, доведена від всіх хвороб і 100% точна, чи навпаки є думка, що доказова медицина – це щось таке про динозаврів, це якісь поза минулого сторіччя методи. Чим відрізняється сучасна інтегративна медицина, сучасна доказова медицина, яка краще, ви зможете для себе зрозуміти, що вам більше підходить. А є крайнощі, знову ж таки, хочу підкреслити, є крайнощі стосовно і доказової медицини, що це супер панацея і що це позаминулий вік, що це динозавряча медицина, і те, і те неправда. І є полярні думки про інтегративну медицину, що це викотування яйцями, що це якісь бабки-шаманки, травки, і це взагалі не медицина, це що попало. Це не так. І є думки, що це панацея від всіх хвороб, і взагалі треба все лікувати тільки БАДами і вітамінами. Це теж неправда. А з чого я хочу почати? Взагалі спочатку сказати, що і доказові, і інтегративні лікарі, вони мають однакові дипломи медичні, однакові. Вони навчались по однаковій програмі в медичних університетах, тобто в них база однакова. Інтегративні лікарі – це не ті, хто вчився під кущем по інтернету, травки збирав, вітамінчики. Це люди з такою самою якісною медичною освітою, які так само ходили по пацієнтам, ходили на пари, на лекції, чергували, працювали в стаціонарах. Тобто це такі самі лікарі. Одразу хочу сказати, що це не шамани, не друїди і не якісь там люди без освіти, які тільки можуть травки і БАДи парити. Це не так, це однакова база. Підходи відрізняються, доказові і інтегративні, в силу різних обставин роботи і різної категорії пацієнтів. Зараз я буду вам пояснювати. І я хочу на початку відео одразу підкреслити, що доказова інтегративна медицина, вони мають однакову базу, вони мають в ідеалі однакову мету допомогти людині, і вони не суперечать одна одній, а доповнюють. Щоб зрозуміти, як вони одне одного доповнюють і в чому вони не суперечать, в чому суперечать, давайте розберемо, що таке доказова медицина. Це сучасний підхід, як нам каже, от <laughs> не ChatGPT, я їм не користуюсь, Google. Це сучасний підхід до лікування, що базується на результатах якісних наукових досліджень. Що таке? І на базі цих наукових досліджень розробляють уніфіковані протоколи, алгоритми на всі якби такі клінічні основні випадки. Тобто максимально уніфіковані протоколи, алгоритми, щоб вони підійшли, скажімо так, ну, більшості людей з цією патологією. Тобто у нас є там для ендометріозу протокол, є протокол для пневмонії, для гострого інфаркту і так далі. І він уніфікований, цей протокол має, по-перше, покривати всі випадки захворювань, тобто, грубо кажучи, підійти кожній людині з інфарктом, кожній людині з ендометріозом, кожній людині з анемією, кожній вагітній. Тобто він максимально уніфікований. Тобто він вже апріорі, по замовчуванню, не може мати якусь поправку на індивідуальні особливості. Це тільки лікар вже може зробити цю поправку в рамках протоколу або поза рамками протоколу. Тобто протокол такого навіть не передбачає. Він не може цього зробити. Ми не можемо дати алгоритм, який підійде всім деталізований. Він може бути тільки такий дуже загальний. А також протокольна медицина в основному вона йде з країн, де страхова медицина. А страхова медицина вона йде завжди по шляху зменшення витрат і зменшення залучення лікаря. Тобто треба скоротити час прийому, роботи для лікаря і скоротити витрати. Тобто це вже такий базовий, як зараз рілси знімають, базовий мінімум чи розкішний максимум. Доказова медицина, особливо в страхових країнах, це тільки базовий мінімум. Розкішний максимум – це інтегративна медицина. Питання профілактики для протокольної такої медицини.
страхової, воно не першочергове, тому що ну не може вона це все на себе брати, це нереально. Вона більше орієнтована на вже існуючі захворювання, патології, на профілактику в таких більш суворих рамках. Тобто все одно ваші конкретні там особливості ця профілактика включати не буде, вашу генетику вона включати не буде, ваш гормональний стан, спосіб життя вона включати не буде. Тому вона просто не може дати такий широкий спектр якби можливостей. Плюс вона обмежена по часу, вона обмежена по матеріальним обставинам. Наприклад, коли я працювала не в інтегративному підході, а до декрету в звичайній лікарні, в стаціонарі. Я рік працювала навіть в Київському клінічному онкоцентрі міському, тобто така хард, офлайн медицина, чергування, операції, післяопераційні хворі, обходи, консиліуми. І коли там до мене на швидкій в 3 години ночі приїжджає жінка з кровотечею, звичайно, я не можу, я не буду, і це буде неадекватно з моєї сторони їй пояснювати про печінку, про детокс, що їй треба було попити вітамінчики, зайняти свою мікрофлору. Ні, я буду їй зупиняти кровотечу. Так само людина з вже існуючим онкологічним захворюванням, вже якби мова не йде про профілактику, про мікрофлору, про антиоксиданти, вже треба лікувати те, що є. І цим саме займається більше така медицина в лікарнях, в амбулаторіях, стаціонарах, тому що ну, вже якби ми працюємо з тим, що є. І вже якщо людина потім приходить до питання, а як так зробити, а чого в мене це виникло, як так зробити, щоб цього не повторилося, їй якісь рекомендації може дати лікар, ну, в стаціонарі, наприклад, але все одно їй треба буде звертатись до інтегративних лікарів, тому що лікар в стаціонарі, наприклад, оперуючий онколог, він не має часу кожній своїй пацієнтці пояснювати про антиоксиданти. Вибачте, він про це знає, він це схвалює, він в курсі. Не треба думати, що доказові лікарі, там хірурги, онкологи, там ортопеди, що вони не знають про вітаміни, вони не знають про антиоксиданти, що це все маячня, вони все не вірять. Вони це знають, вони все вірять, вони це все прекрасно розуміють, але вони просто фізично не мають часу. Якщо онколог буде кожному хворому пояснювати про спосіб життя, детокс, антиоксиданти, він не зможе просто лікувати людей. Нема на це часу. Я працювала в онкології, я знаю, що це таке, там не до того. І коли я працювала в онкології, я теж пацієнткам не казала <laughs> навіть слова антиоксиданти, тому що це дуже складно, це нема часу, це дорого, і людина після онкозахворювання, наприклад, там пенсіонер, умовно кажучи, так, ну, сказати йому, що треба йому попити вітамінів, антиоксидантів на 20 тисяч в місяць, ну, на жаль, я на себе такого не брала відповідальності. Мене не питають, я й не кажу, якби. А зараз я вже працюю в такому підході, коли мене питають, я тоді розповідаю. Ну, і розповідаю в своєму блозі. Тому, якби, доказова медицина, вона не відкидає певні моменти інтегративної медицини, вона просто не може їх реалізувати.
Або в сімейного лікаря на прийом виділено на кожного пацієнтку, наприклад, 10 хвилин на пацієнта. Він не може фізично, він тільки може встигнути спитати тільки загальну скарги, дати якесь лікування, і він не може просто вникати всі ці подробиці, ну, фізично це неможливо. І якщо людина не задоволена такою консультацією дуже стислою, яка передбачена, наприклад, страховою медициною або державною медициною, то вона повинна шукати в приватному порядку інтегративних лікарів або до того самого ж сімейного лікаря звертатись в індивідуальному порядку для більш розширених рекомендацій, які не передбачені, скажімо так, протоколом. Що таке інтегративна медицина? Це поєднання традиційної медичної практики з альтернативними медичними практиками в лікуванні пацієнта. Тобто це не відкидання <laughs> офіційних рекомендацій, офіційної медичної освіти, протоколів, досліджень. Це не відкидання, це доповнена, більш розширена. Це медичний підхід, який зосереджується на всій людині, включаючи її фізичне, емоційне та духовне благополуччя. У інтегративній медицині враховують не тільки симптоми, але й причини захворювання, такі як фактори довкілля, харчування, стрес і стиль життя. Що я постійно і кажу. Тобто інтегративна медицина, вона розглядає людину комплексно і розглядає не тільки хворобу людини, а те, що привело до хвороби, і розглядає організм як цілісну систему, а не окремі органи. Гінеколог лікує запалення піхви, гастроентеролог лікує печінку, і психіатр призначає антидепресанти. Все-таки інтегративні лікарі, в якій би спеціальності вони не працювали, є інтегративні гінекологи, інтегративні гастроентерологи, вони все одно розглядають комплексно. Якщо, наприклад, я як гінеколог бачу, що в людини загострення ендометріозу, наприклад, або гормональне порушення в дівчинки-підлітка, звичайно, я буду звертати увагу на сон, на спосіб харчування, на мікробіом, якщо є закрепи, рекомендувати позбутись, рекомендувати змінити стиль харчування, пити вітаміни, хоча начебто якби закрепи – це не гінекологія, да? Але вилікувати багато захворювань гінекологічних, таких як ендометріоз, попередити гінекологічні раки, не допустити рецидиву неможливо без врахування стану жовчного, печінки, кишківника, тому що жіночі гормони виводяться через кишківник. І я, як гінеколог, повинна це казати пацієнтці, хоча це не мій гастроентерологічний якби профіль, здавалось би. Але я це кажу, тому що людина ніколи не вилікує ендометріоз, якщо в неї будуть закрепи, наприклад. Або дівчинка, яка не спить, не п'є вітаміни, виснажена, вона ще диспластик, в неї порушення циклу і їй призначили антидепресанти, я їй буду казати, що їй не треба антидепресанти, їй треба закрити дефіцити. Хоча психіатрія і психоемоційний стан – це теж якби то не моя парафія гінеколога. Але я це кажу, і якби я працюю в такому підході, в принципі, всі задоволені, і пацієнтів багато. Всі дуже отримують гарні результати. Інтегративна медицина враховує різні аспекти здоров'я, доповнюючи традиційні, доповнюючи, а не заперечуючи. Тобто я використовую такі самі протокольні методики, я читаю ті самі дослідження, ті самі наукові статті, я використовую ті самі доказові препарати, і аптечні, і гормони, і всі ці методики, і рекомендую операцію, якщо треба. Якщо людині треба оперуватися, я не буду Їй казати, попийте ось цю там травку-муравку, потріть копице єдинорога, і буде вам щастя, вам не треба буде оперуватись. Ні, якщо треба оперуватись, то треба оперуватись. Якщо треба хіміотерапію після онкозахворювань, то треба хіміотерапію і доповнити її харчування вітамінами, антиоксидантами, а не замінити. Це не заміняє. Капуста вже не замінить вам променеву або хіміотерапію, якщо у вас є онкологія. І доповнює традиційну медицину такими засобами, як масаж, він доведено знижує кортизол, кортизол – причина мільйону хвороб. Акупунктура, до речі, навіть в протоколах лікування ПМС є акупунктура, йога, краніосакральна терапія, гомеопатія, трав'яні добавки, дієтологія, ароматерапія, медитація та інші альтернативні методи. Тобто, якщо я бачу, наприклад, що дівчина має болісні місячні і вона вчиться або працює за комп'ютером, вона по 10 годин на день сидить, то я їй рекомендую йогу, пілатес, танці. Це їй допоможе, тому що якщо вона буде сидіти, в неї буде застій в тазу, і навіть якщо вона буде пити дуже класні доказові ліки з аптеки, то їй це не допоможе на фоні застою, їй треба порухати якби кров в малому тазу. І інтегративна медицина так само спирається на наукові дослідження, однак враховує індивідуальні особливості пацієнта. Тобто, якщо людина, наприклад, їсть трансжири, я їй скажу, що треба виключити і так далі. Нюанси доказової медицини. Вона в першу чергу створена для уніфікації і універсальності. Вона створена так, щоб одним протоколом покрити максимум випадків. Розрахована на бюджетні державні структури і страхові установи, тобто мінімум за мінімум грошей, щоб допомогло максимуму людей. Має на меті скоротити час прийому і фінансові витрати. Покриває лише саме необхідне і передбачене страховою. Не буде вникати страхова медицина в ваше харчування. Як ви спите, як ви їсте, чи нема у вас раптом спазму діафрагми і спазми діафрагми тазового дна. Ні. Це тільки ви повинні в це вникати. Не обіцяє вас захистити від хвороб. Вона обіцяє тільки вилікувати в разі вже виниклої хвороби. Як казав, здається, Амосов, що лікар лікує хворобу, здоров'я треба добувати самому. От доказова медицина лікує хворобу, а інтегративна медицина добуває здоров'я, але з вашою участю. Не може персоналізувати лікування, тому що просто на це немає можливості по часу, немає стільки часу в лікаря на прийомі, або в хірурга, або в онколога, щоб вас про це все опитувати, їм це ніхто не оплачує. Це тільки інтегративний лікар може витратити за ваші гроші там 2 години і все це вас питати. І доказова медицина не буде замість вас правильно їсти, коригувати лайфстайл, вивчати, що вам треба робити, що не робити. Часто мене питають, а це доказово, інтегративна медицина, це доказово? Ну, дивіться, хто проводить ці дослідження? Щоб довести доказовість якогось методу, а треба організувати потужні масивні дослідження, клінічні дослідження.
А хто їх оплачує? Їх оплачує фармфірми, їх не оплачує держава, не оплачує міський якийсь бюджет, не оплачують якісь меценати. Це оплачують фармфірми, і вони оплачують якби дослідження під якісь препарати. Тому під препарати якісь є дослідження, а під те, що треба пити воду, ходити щодня в туалет, нема досліджень. Це очевидні речі, це ніхто не буде досліджувати, по-перше, тому що це очевидно, по-друге, тому що це нікому не вигідно, ніхто не буде це оплачувати. Що треба їсти натуральну їжу, а не батончики чи якийсь фастфуд, це треба дослідження проводити, це не очевидні речі. Що наш стрес, спосіб життя, сон, спазм м'язів, рівень кортизолу впливає, це не очевидні речі, очевидні. Що треба лягати спати до 12, а не в 3 годині ночі, це впливатиме на здоров'я. Це треба доказові дослідження, а це не очевидно. Що робота зі стресом, вітаміни, що це впливає на всі органи системи позитивно, що вітаміни необхідні організму для якісної роботи всіх органів і систем, що антиоксиданти захищають від раку, від інфарктів, інсультів, що у хвороб є якісь причини, це не треба доводити, це очевидні речі, і доводити це ніхто не буде, тому що ніхто не буде це оплачувати. Якщо ви не вірите, що треба їсти натуральну їжу, що треба спати, що треба пити воду, що треба ходити в туалет щодня, не раз на тиждень, ну тоді не вірте. Доводити це вам ніхто не буде. Протоколи не дурні, вони просто, по-перше, чи кимось розробляються уніфіковано, кимось оплачуються ці дослідження, і вони більше все ж таки направлені на лікування. Тому не будемо принижувати доказову медицину, в неї інші цілі, задачі, в неї інші реалії, і не будемо знецінювати, і не будемо їх стикати лбами. Це різні речі. Наприклад, якщо у вас гострий стан, апендицит, ви народжуєте, у вас гостра кровотеча, рак, третя стадія, вам треба, звичайно, працювати з тим, що є. Якщо ви хочете, щоб це не повторилось, тоді вам треба йти в інтегративну медицину. І взагалі в доказовій медицині, от я вчилась в Богомольця, там в підручник от відкриваєш там ендометріоз, атеросклероз, будь-яке захворювання, першим пунктом взагалі там в лікуванні стоїть корекція харчування і способу життя. Так, на секундочку. Тобто це передбачено навіть доказовою медициною, корекція харчування, способу життя. Багато препаратів доказових, абсолютно аптечних, ті, які є в протоколах, вони на фітосировині, наприклад, вітекс, індоли, фітоестрогени, це те, що офіційно, протокольно використовується, наприклад, в гінекології. Це не травки-муравки, це офіційні препарати. Тому якби це не щось, що суперечить одне одному. Але інтегративна медицина, вона більш така персоніфікована, вона дорожча, вона більш наворочена, скажімо так. Вона більше зосереджується на причинах хвороб, на профілактиці, на тому, щоб не допустити, щоб покращити загальний стан, щоб людина себе гарно почувала, якість життя була. І в фокусі весь організм і спосіб життя цього організму, а не просто органи системи. Там офтальмолог око, лор, вухо, горло, ніс. І ще дуже важливий момент інтегративної медицини, вона ділить відповідальність на половину з пацієнтом. Тому що якщо я хірург, і в мене на столі лежить людина, то я 100% несу відповідальність за операцію. Але якщо я даю рекомендації по харчуванню, наприклад, по способу життя, там робити медитації, дихальні практики, бігати і так далі, то я не можу це робити за пацієнта. Відповідальність несе вже пацієнт разом зі мною. Я тільки даю рекомендації, а людина вже вирішує, дотримуватися, чи їх не дотримуватися і наскільки якісно дотримуватися. Якщо я зупиняю кровотечу, наприклад, жінці на чергуванні, то це тільки моя відповідальність, жінка тут якби не приймає особливу участі. Тобто тут ще залучення пацієнта має значення. І інтегративна медицина – це дорожче, однозначно, це довше, це більше потребує дисципліни, організації, вникання в це все, консультація триває довше, більше рекомендацій, більше коштів на виконання цих рекомендацій часто, і більш цілісний підхід, і, відповідно, результати інші. Ну, тому що цілі і задачі інші. Інтегративна медицина ставить такі питання, звідки взялась хвороба, які причини чого стану, чого не вистачає організму, щоб він був здоровим, більше такі стани не виникали, може вітаміни, може якісь нутрієнти, де взялося запалення, чому імунна система проти організму налаштувалась. Наприклад, при аутоімунних захворюваннях кажуть, ну це такий у вас стан, нічого не робіть, просто спостерігайте. Людина будь-яка свідома задасть питання, а чому моя імунна система проти мене налаштована? Щось, мабуть, не так відбувалось в організмі, що до цього призвело. Чому вона реагує на власні тканини? Як виникла онкологія? Чому в моєї сусідки немає онкології, а в мене є? Що на це впливає? Чому у мене порушився обмін речовин після пологів або там в клімаксі? Чому так відбулося? Що робити, щоб цього не було? Ось цими питаннями займається інтегративна медицина. І вона неможлива без едукації пацієнта, тобто без інформування. Пацієнту треба навчатись, треба знати, отримувати знання і розбиратись в питанні, тому що рекомендації до звичайного, там, наприклад, онколога, гастроентеролога, там, по швидкій ви приїхали, чи ще щось, може виконувати людина, яка абсолютно нічого не знає, не розуміє і не хоче. Рекомендації інтегративного лікаря людина не може виконувати, якщо в неї немає хоча б базового розуміння свого організму і цих рекомендацій. Саме в цьому і полягає основна складність переходу на інтегративний підхід, тому що, наприклад, коли я працювала в протокольній медицині, на чергуваннях, в операційній, я хотіла дати це пацієнтам, але вони не могли це взяти, тому що в мене немає стільки часу їм пояснювати, і я не буду 5 людям підряд по 2 години пояснювати. У мене тоді не буде часу оперувати і взагалі займатися своєю роботою. Але я хотіла це дати. Я зрозуміла, що мені треба записувати відеокурси, треба вести YouTube-канал, треба вести блог, щоб людина поступово-поступово покращувала свою обізнаність в цьому питанні. А отак от взяти, вивалити, тепер ви живете інакше, ось, по-перше, по часу неможливо, по-друге, людина не візьме стільки. А тут людина в своєму темпі, якби дивиться YouTube, купила курс, дивиться за моїм блогом, тут щось змінила, тут щось змінила, тут щось Підкоригувала тут вітамінчики купила, тут від трансжирів відмовилась, і вже вона має зовсім інший результат. Отак от я особисто прийшла, але ну, якби проблема досі є, що я хочу дати людям більше, ніж вони часто можуть сприйняти, і їх відсутність базових знань не дає їм можливість якісно отримати і застосувати мої рекомендації. Тому я зараз так активно займаюся курсами, блогом, ютубом, і так само вони і з'явились. Тому що ви отримуєте якісне, детальне пояснення, з чим ми працюємо, чому ми працюємо. Я часто перед консультаціями прошу подивитись мої курси, щоб людина розуміла, про що ми взагалі балакаємо, з чим ми працюємо. Коли ви розумієте, що відбувається, ви краще дотримуєтесь рекомендацій, ніж всліпу, коли я кажу, оце робіть, це не робіть, оці таблетки пийте. Оце не їжте, оце їжте. І ви можете рухатись самостійно в тому темпі, який для вас є комфортним. Тобто ми не тільки розгрібаємо наслідки, ми усуваємо причини ваших хвороб. І хочу підсумувати, що все ж таки лікар лікує хворобу, а здоров'я треба добувати самому. І я вас закликаю цим займатися за допомогою мого Ютубу безкоштовного, за допомогою мого інстаграм-блогу безкоштовного, інших блогів, інших лікарів, курсів платних, моїх, не моїх, консультацій, якихось книжок, тому що чим більше ви знаєте про своє здоров'я, про свій організм, тим легше вам зорієнтуватися в цій інформації, тим легше вам не допустити хвороб, а якщо вже ви їх допустили, то якомога швидше знайти, куди вам бігти, що робити, і буде кращий результат спілкування з лікарем, навіть якщо вже є в цьому потреба. Тому займайтесь, це такі знання, які вам точно стануть у нагоді, якщо навіть не вам, то вашим близьким, дітям однозначно це те, що вам буде тільки в плюс. І ви ніколи не знаєте, в який момент ця інформація вам знадобиться. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, ваші думки про інтегративну доказову медицину і до зустрічі наступної суботи.